Теж по-цікавому ти сказав, що у вас обмежують Укренерго. То значить, у нас у Львівській області нема куди віддати надлишки електроенергії в певні години.
Це не стосується тільки області, це, в принципі, по об'єднаній енергосистемі України.
Ну, якщо ви десь там в Белзі побудуєте, там ще чув, ОККО будує, і ДТЕК планує будувати, і інші інвестори.
Так.
Тобто,
Дивіться, профіцит є електроенергії в конкретні години. Якщо брати розріз загальний по ситуації в об'єднаній енергосистемі і в Львівському регіоні в тому числі, є дефіцит електричної енергії.
Угу.
Тобто її нестача
Ні, я розумію, що особливо в вечірній час. Але от, наприклад, літом ти дуже гарно наголосив, умовно там з годинки 10 до годинки 5 вечора, там невигідно працювати.
в вечірній час. Невигідно працювати. Так.
<laughs>
Ну, є. Нічого поки що з тим не зробиш. Надіємося, що будуть будуватися, розвиватися акумуляція, вона буде вирівнювати цей графік ціни на РДН і, в принципі, небаланс в системі.
Угу.